Доброго дня, малята! Вас вітає чарівна музика та я, пані Літо. Сьогодні ми вирушимо у музичну подорож, де нас чекають веселі пісні, ігри та рухи.
Коли на дворі літо, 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 не хочемо удома ми сидіти. Нам весело на дворі весь день гуляти і про літо пісеньку співати. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, літо, літо. Мандруємо у гори, гори, гори і їдемо на море, море, море. Купаємось, пірнаєм, засмагаєм і про літо пісеньку співаєм. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, літо, літо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля! Ха-ха-ха-ха! Ля-ля-ля-ля-ля-ля! Ха-ха-ха-ха! Літо.
Дітки, а ви знаєте, що іноді влітку сонечко може сховатись за хмаринку, а потім знову виглядає? Давайте пограємо у гру «Сонечко сховалось». Коли ви будете чути веселу гучну музику, то треба танцювати, як промінчики сонечка. А коли музика стане тихою і повільною, це означає, що сонечко сховалось, і нам треба завмерти, мов квіточки, які заснули. Готові? Починаємо!
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюєм вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету. Та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюєм вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Подарую сонце спеку, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає. Подарую море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику планету, та візьму, скажу, Скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ось яка чудова подорож у літо в нас вийшла. Бажаю вам гарно відпочити та набратися сил на наступний рік.